Добрий ранок. Хоча вже то трохи не ранок, але тут в мене кава. Не подумайте нічого. Ось так в мене вийшла кава на березі річки. Зробив сам. Зараз покажу як. Я вже йшов до свого шелтера і побачив тут дуже гарне таке красиве місце на березі річки і захотів випити кави. Хоч то вже давно не ранок, але чомусь захотів випити кави. Я рідко п'ю каву, не знаю, щось не дуже це люблю, але щось, якщо захотілося, то треба зробити. Яку я каву буду робити? Я от маю дріп-пакет і зараз собі буду робити з цього дріп-пакету каву. То якщо відкрити, ось так виглядає. Так, і вже маю кипяток. Зробив свій кипяток щойно. Ось так це виглядає. Чекаємо, поки гаряча вода пройде через фільтр, через цю всю каву і зробить нам дуже смачну каву. Цукор я не брав, я все п'ю без цукру. Інколи можна додати, але щось цього разу не брав. Так. У мене вже запарилася кава моя. Накриваємо кришкою. І все. Гаряча і гірка. Трошки уявив, як би я себе почував, коли отак проснувся на березі річки, одягнув халат, випив гарячої кави.
Ось мені приїхала отака міні-коса. Не знаю, як вона буде працювати. Це я хочу заготовити матеріал для покрівлі свого шелтера. От така от штука. Думав, серп може брати, серпом більше вмію орудувати. Але треба, пише, що це нові технології. Попробуємо нові технології. Щось працює. Не знаю, наскільки його стане, коли затопиться, хоча бачу, от вимикаю майже. Побачу.
On the road again, I'm chasing the breeze. From the city lights to the whispering trees. Every mile takes a lesson that speaks. New faces, new places, I get what I seek. Maps in my head, but I'm making my own. No roots, no ties, just the beat is my home. Tunnels dark, neon sparks lead the way.
Я вже собі трошки нарізав трави, заготовив цього матеріалу і буду йти до шелтера тепер. Єдина фішка в тому, як скласти цю косу. Тут треба натиснути, і тут є от пальці треба ставити. Але воно то зараз сюди буде згинатися. І моїми пальчиками що буде? Різати цей? Пальці буде різати. Це щось не продумано. Ось. Хоп. Там мали бути би мої пальці. Ой, воно щось і не зайшло. Тепер знов треба натискати. Але за свої гроші може працювати.
Трохи вже замучився. Нарізав трохи цієї трави, сіна, можна сказати, щоб робити верх. Ну, очерету тут немає, тому приходиться робити з трави. Але досі вона така велика, гарна. Попробую. Дещо ще хотів тут порядок зробити, чуть прогорнути, вирівняти цю площадку свою. І зараз буду робити. Трошки відпочину, пару хвилин і далі. Все йде по графіку, який я собі розписав. <laughs>
On the road again, I'm chasing the breeze. From the city lights to the whispering trees. Every mile takes a lesson that speaks. New faces.
Трохи попрацювавши, я вже зголоднів. І зараз буду собі готувати щось їсти. Сьогодні в мене у меню рис з м'ясом і чай. Треба добре розмішати. Час пройшов, буду пробувати рис з м'ясом. Чути на запах багато перцю. Надіюсь, це не чилі, бо я таке не зможу їсти дуже остре. Таке враження, що треба ще чуть-чуть почекати. Але я голодний щось. Інструкція пише 8-10 хвилин. Я почекав вже 10. Можливо, треба було чуть більше води. Все, з'їв. Наступного разу, мабуть, треба буде брати ще щось. Чай. Гарячий. Пару хвилин відпочину ще, поп'ю чай і буду пробувати тут робити накриття.
Mountains, they watch while the rivers run deep. Street lights, they hum when the whole world sleeps. Step to the edge where the concrete breaks. Roads are forever, no matter who takes. On the road again, I'm chasing the breeze. From the city lights to the whispering trees. Every mile I take's a lesson that speaks. New faces, new places, I get what I seek. Mountains, they watch while the rivers run deep. Street lights, they hum when the whole world sleeps. Step to the edge where the concrete breaks. Roads are forever, no matter who takes.
Ось я вже на такому етапі. Ще трошки і, можливо, частина даху буде готова.
Got my backpack light, but my dreams are heavy. Rolling through the cities where the sky ain't steady. Wheels spin fast like the clock on the dash. Life's a race, so I'm burning that gas. On the road again, I'm chasing the breeze. From the city lights to the whispering trees. Every mile takes a lesson that speaks. New faces, new places, I get what I seek. Maps in my head, but I'm making my own. No roots, no ties, just a beat is my home. Tunnels dark, neon sparks lead the way. I'm a skyline chaser till the break of day. On the road again, I'm chasing the breeze. From the city lights to the whispering trees. Every mile I take's a lesson that speaks. New faces, new places, I get what I seek.
Ось така в мене виходить кладка трави. Я далі продовжую робити цей такий настил, такий дах. Помаленьку, помаленьку. Взяв чуть за довгі шнурки і путаються. Позапутувалося трохи, але нічого. З кожним разом шнурок все менше і менше.
Maps in my head, but I'm making my own. No roots, no ties, just a beat is my home. Tunnels dark, neon sparks lead the way. I'm a skyline chaser till the break of day. On the road again, I'm chasing the breeze. From the city lights to the whispering trees. Every mile I take's a lesson that speaks.
Ось таке у мене вийшло накриття мого шелтера з трави. Ну, майже соломи. Велика біля річки росте. Я думав, що вийде більше, але вийшло десь, можливо, третина, можливо, трошки менше. Ось так виглядає майже солом'яний дах. Часто кажуть, стріха. А якщо заглянути всередину, то тут ще купа роботи. Вже темно, я не знаю, зараз попробую ще з підсвітку показати вам. Ось так з підсвіткою виглядає кусочок мого шелтера. Це мій дах соломи, який ще треба буде доробити, підрізати це все. І тут внизу докопати. Тут пташки співають, вже стало темно на дворі.
Ну, щось набуває вигляду шелтера. А то тільки стіни, стіни. Стіни ще просвічуються. Не знаю, щось треба буде придумати з ними. Майже доробив то, що хотів сьогодні, ну, не стало ні трави, ні часу. Якщо придивитися, то от є нитка йде, яка прив'язує ці маленькі снопики. Так, я вже йду додому. Вже зібрався. Всім па-па. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку.